Ми знаходимося в Українському культурному центрі Товариства українців Карлсруе. В нас тут такий собі творчий культурний осередок, де мають, збира... мають можливість збиратися не тільки українці, але й наші друзі. І ми часто тут проводимо різноманітні творчі вечори, зустрічі, проводимо різні інші заходи. І все, що тут відбувається, це все спрямовано на те, щоб показати Україну, продемонструвати Україну, на те, щоб підтримати Україну. Тобто вся наша діяльність має благодійний характер, і ми прагнемо, щоб щоразу тут збиралось більше людей, більше наших друзів, помічників. І ми дуже вдячні тим, які постійно до нас приходять і відвідують наші заходи.
Ще пройшло гаряче літо, гуцули люди скрито, а гуцулку чорнобриву він останню ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, смут трембіти лунає, а ще серце кохає, бо гаряче як жар. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Сьогодні відбувся дуже гарний творчий вечір нашого друга Замира Закиєва, який дуже віддано допомагає Україні з початку повномасштабного вторгнення. Його музика об'єднує людей, об'єднує серця, дає натхнення. Він своєю діяльністю і творчістю невпинно допомагає і підтримує Україну, проводить різні збори, і ми йому за це дуже вдячні. Також, крім Замира, сьогодні в нас відбувся чудовий, цікавий майстер-клас по три де-друку. Ми вважаємо, що це сучасні технології, ними потрібно займатися, ними потрібно цікавитись, їх потрібно розвивати. Україна – сучасна країна, особливо зараз, коли Е, є в цьому така життєва, скажімо так, необхідність. Ось, і сьогодні всі бажаючі мали можливість познайомитися з процесом друку, е, як відбувається, як друкуються деталі, як, ну, в основному це був друк різних невеличких елементів медичного призначення або навчальних матеріалів, і саме на цьому спеціалізуються ці хлопці, які зараз цим займаються в Німеччині.
Скажіть, як процес? Це спочатку треба якогось оцього пластика, де, де він?
Е, потрібно, по-перше, е, по-перше, потрібно сканувати е, цей ку ар код чи цей. Це, е, я розповідав до цього, це друкармія, і там можете прочитати, як е, і що потрібно робити для початковців. Вся інформація є тут. Він починає рухатись, е, очищає сопло від залишків. Зараз був отрізати пластик тут, і зараз він повідомить, будь ласка, почули? Да. Почули. Коли ви почули, можете побачити, він повідомляє, що потрібно зробити. Зі мною постійно спілкується цей принтер. Коли щось хоче чи не хоче, він спілкується. Так, зараз я хочу змінити філамент на інший. Наприклад, я друкую на філамент і Entladen. Це Entladen, зараз він працює і потім надасть мені повідомлення, що робити далі. Це потребує трохи часу, тому що тут можна слідкувати, що він робить. Зараз він нагріває це, це нагріває, і коли це нагріється до нужної температури, він мене повідомить.
І третьою частиною нашого сьогоднішнього вечора була е, теж дуже цікава презентація виставки робіт е, Василя Чайковського. Ось, е, Василь приїхав до нас з України, привіз вироби з уламків ракет, снарядів, гільз, які він зібрав під час окупації в Херсоні. Е, насправді ці картини і його фотороботи несуть у собі неймовірну енергетику, неймовірно важливе значення для, для нас, українців. Це прямі свідчення війни, свідчення і докази тих жахіть, які зараз відбуваються в Україні. І дуже важливо, щоб світ це бачив, світ це відчував і розумів ті всі страждання і біль, через які проходять, проходять наші люди щодня.
Ми дуже вдячні всім людям, які підтримують і нас, як товариство українців Карлсруе, і Україну в цілому. Дуже вдячні всім людям, які приходять у наш культурний центр. І будемо раді новим ідеям щодо вечорів, щодо зустрічей. Ми завжди відкриті до побажань, до співпраці і прагнемо розвиватись і показувати Україну, яка вона прекрасна, яка вона творча, яка вона розумна, багата, традиційна. І ми щодня над цим працюємо, і наші волонтери.